Давайте почнемо з людського ресурсу. Загальний людський ресурс мобілізаційний 10-12 мільйонів. Погодьтеся, серйозні цифри. Підготовлений мобілізаційний ресурс, згідно з відкритих джерел інформації, 1,7 мільйонів. Теж досить серйозні цифри. Але давайте говорити про те, що помилковими є заяви секретаря РНБО Данілова про можливість оголошення загальної мобілізації Російської Федерації після президентських виборів. Поясню, про що йде мова. Загальну мобілізацію на території Російської Федерації може оголосити тільки президент Російської Федерації за умов введення бойових дій безпосередньо на території Росії. Вивчайте, як то кажуть, матчастину, матеріальну частину. Тобто не про яку загальну мобілізацію не йде мова. Тепер про часткові мобілізації. Павле, ви слушно перелічили ті три основні джерела поповнення особового складу окупаційних військ. Більш детально не зупинимося. Перше, так званий спецконтингент К, ЗК, особи, які перебувають в місцях позбавлення волі, але згідно указу з Путіним мають право заключати прямі договори з Міністерством оборони Російської Федерації. Варто говорити про те, що цей указ був підписаний в день так званого заколоту Пригожина, опереткової вистави у виконанні, відповідно, колишнього очільника ПВК. До речі, він і досі очільник ПВК «Вагнер». Мовиться про Пригожина. Так от, мовиться про те, що якщо...
Перепрошую, пане Дмитре, а чому досі?
Ну, я скептично ставлюся до інформації щодо його загибелі, по-перше.
З огляду на що?
Бо це окрема тема, пане Павле, тобто є інформація, яка ставить під сумнів офіційні російські версії. Але менше з тим, давайте говорити про те, що ПВК відпрацювала схему вербовки так званого спецконтингенту К, і наразі Міністерство оборони це втілює у вигляді штурмових загонів «Шторм» і «Шторм З».
Угу.
Перше джерело поповнення. І товариство, щоб ви наскільки це масштабне джерело, 600 тисяч, згідно російських даних, перебувають в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. Пане Павле, уявімо собі, що, наприклад, 20% добровільно чи під примусом дають згоду. 120 тисяч вже, правильно?
Угу.
Це перше. Друге. Тотальний характер мобілізації, в першу чергу, на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Те, що він називає суб'єктами Російської Федерації. Нові території. Кількість особового складу так званого першого і других армійських корпусів ще в 22-му році була збільшена з 35 тисяч до 100 тисяч. Уявіть собі, 65 тисяч в 22-му мобілізували. В 22-му році, згідно указу так званого ватажка ДНР Пушиліна, квазіутворення, призовний вік на окупованих територіях збільшений з 55 до 65 років.
Тобто беруть всіх. Ну, є таке поняття на моїй рідній Луганщині – баб'ї сьола. Про що йде мова? Чоловіків не залишилося від слова абсолютно. Це друге джерело поповнення. Дивіться, в чому сенс цих перших, тобто ЗК і мобілізованих з окупованих територій. Кількість втрат не рахується. Це не лягає в загальну копилку їхніх втрат. Фактично, як кажуть в Росії, баби не заплачуть. Тобто, в незалежності від того, скільки загине мешканців окупованих територій Луганських, Донецьких областей, це жодним чином не відіб'ється на соціальних настроях в самій Росії. Правильно? Ну, кого буде пекти доля колишнього, ну, він громадянин України, бо рішенням суду тільки можна позбавити, який взяв зброю в руках і воює проти власної ж держави. Правильно? Він навіть в очах росіян він зрадник. Те саме стосується ЗК. Ніхто не буде рахувати кількість втрат. Це два варіанти поповнення. І третій, Павле, найбільш масштабний. Це так звані трудові мігранти. За даними власне міграційної служби Російської Федерації, на території РФ станом на 23 рік перебуває 11,8 мільйонів трудових мігрантів.
Це жителі Середньої Азії, так, здебільшого?
11,8. Так, громадяни середньоазійських республік та інших країн. І зараз те, що відбувається в Росії, ми ж з вами спостерігаємо разом. Масові облави в місцях компактного проживання так званих трудових мігрантів, які ставлять перед вибором або депортація, або ти підписуєш договір з Міністерством оборони. Але, Павле, є ще одна проблема, на яку чомусь не звертають увагу українські ЗМІ. Це те, що так званих трудових мігрантів Середньої Азії масово перекидають на окуповані території Луганських, Донецьких областей. Вже більше 50 тисяч. Уявіть собі, заміщення національного складу тих територій. І про це ніхто не говорить. От вам три джерела поповнення Збройних сил Російської Федерації, і, відповідно, проводити мобілізацію просто немає сенсу. І четверте джерело, Павле, приватні військові компанії, які зараз загнали Міністерство оборони. В обов'язковому порядку вони мусять укладати договіри з Міністерством оборони. Оце ті самі добровольці, про які говорить Путін. Більше 100 тисяч їх. От давайте рахувати, є сенс проводити мобілізацію чи немає?